Головне управління Державної податкової служби у Черкаській області інформує: Призупинена реєстрація платником податку на додану вартість з 1 серпня 2023 року відновлюється. З 1 серпня 2023 року набирає чинності Закон України від 30 червня 2023 року номер 3219-9 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, яким скасовується ставка єдиного податку у розмірі 2% доходу для платників третьої групи. Платники єдиного податку третьої групи, які використовували особливості оподаткування із ставкою 2% та які станом на 31 липня 2023 року не відмовилися від їх використання самостійно, з 1 серпня 2023 року автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій вони перебували до обрання таких особливостей оподаткування. Платникам податків, у яких була призупинена реєстрація платником податку на додану вартість у зв'язку з особливостями оподаткування єдиного податку третьої групи із ставкою 2%, з 1.08.2023 року автоматично відновлюється реєстрація платником податку на додану вартість, права та обов'язки, встановлені розділом 5 та розділом 2 розділу 20 Податкового кодексу України.